Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це відео про великий квадрат або ж Великий Хрест, який зараз вже формується на небі, і ми вже відчуваємо на собі його дію. Про нього я говорила вам завчасно, ще коли робила прогнози для кожного знаку зодіаку. А зараз розберемо більш детально, навіщо цей квадрат, що він може означати, як пройти його з найменшими втратами для себе і як він буде стосуватися безпосередньо України. Тож за мої старання прошу з вас лайк. Якщо ви ще не підписані і сподобається відео, підписуйтеся. Тут завжди актуальна інформація і щодо знаків зодіаку, і подій України. Тож розберемо, з чого він складається. Цей великий квадрат пов'язаний із усіма стихіями. Зараз в опозиції Плутон до Марсу. Ми вже знаємо цю дію, ми вже відчували їх раніше, коли Плутон був і в прямому, і в ретроградному русі, і це було загострення військових конфліктів. А зараз буде формуватися набагато потужніша енергія, оскільки Марс буде не просто в опозиції до Плутону. Плутон – це планета войовнича, це вищий прояв Марсу, це управитель підземного царства, бог Аїд. А Марс – це планета військових, армії. Вони в напруженому аспекті квадратури до чорного місяця. Сам чорний місяць означає провокації, ілюзії, спокуси. Чорний місяць в своєму сильному положенні, він в знаку Скорпіон, тож можуть бути і випробування труднощами, випробування пов'язані з фінансами, із ресурсами. А також чорний місяць вказує на наші побоювання. Водночас це сприятливий час якраз і пропрацювати чорний місяць, тобто не піддаватися на ілюзії, на свої страхи. Чорний місяць буде в опозиції до сонця, а воно символізує наше его, нашу енергію. Оскільки Плутон знаходиться в знаку Водолій, почав формуватися великий квадрат із 20 квітня, якраз на Великдень. В цей період дійсно ми маємо відпустити свої страхи. Плутон – це планета смерті і життя, руйнує все на своєму шляху. І оскільки зараз спадаючий місяць, ми можемо позбавитися так через напруження обставини від усього, що нам не потрібно, від остраху, від залежностей. Марс знаходиться в знаку Лев, знаку щедрості, своїми активними діями, проявом лідерських якостей, захисту інших. А Левом управляє Сонце, це знак дітей, нашої творчості, коханих людей. Тож це сприятлива можливість також і для прояву себе як лідера, показати приклад іншим.
За рахунок того, що формується великий квадрат, то задіяні всі чотири стихії. І Марс знаходиться в вогняному знаку, Плутон знаходиться в знаку повітря, а в знаку води знаходиться чорний місяць, Сонце знаходиться в знаку землі. Символічно, Телець – це знак України. Тож протистояння між Сонцем та чорним місяцем – вказівка на те, що ми маємо не боятися проявляти себе. Саме зараз, коли в Україні така складна ситуація, ці аспекти, вони напружені, вони дають велику небезпеку, але вони дають і потужну енергію для того, щоб ми показали свою силу волі, проявили лідерські якості, для того, щоб у нас були сили боротися, а не здаватися. В знаку Лев Марс сильний, активний, ініціативний, амбіційний та наполегливий. В цей період зростатиме наше его та бажання проявити лідерські якості. А Плутон в протистоянні дає великий масштаб, надмірний, я б сказала, масштаб. Це травмонебезпечний період, підвищується агресія, конфліктність, боротьба за владу та розподіл сфер впливу, бажання вирішувати ситуації через прояв сили, агресії, досягати свого, не дивлячись ні на що, за будь-яку ціну. В цей період йде ескалація військових дій, і ми з вами це зараз спостерігаємо. Хто слідкує за мною в Інстаграм, той знав, про які періоди я казала стосовно Київської області, особливо Бучанського району. Були повтори ситуацій, які відбувалися 19 березня. В цей період ймовірні також і пробудження вулканів, оскільки Плутон пов'язаний з усім підземним. Це надра, нафта, ресурс, горючі речовини, колючі, ріжучі, гострі предмети, вогнепальна зброя, все, що під землею. Ймовірні головні болі або ж підвищення тиску. І саме зараз також ось ми спостерігаємо спалахи на сонці, і метеозалежні люди відчувають. Також важливо і берегти зуби, особливо верхню щелепу. Можуть бути і запалення, підвищення температури. Уникайте великих скупчень людей, уникайте натовпу, не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Аспект протистояння, тобто опозиція між Плутоном та Марсом, також дає і можливість показати себе як лідера, який відповідає за великі колективи, популярність. Також важливо бути обережними і у поводженні із транспортом на дорогах. Нещодавно я сама була свідком аварії. Варто також дотримуватися і пожежної безпеки. Пропрацювати саме цей аспект можна за допомогою прибирання, звільнення від всього непотрібного. Цьому буде сприяти і місяць, який зараз спадаючий. Плутон у напруженому аспекті до чорного місяця вказує на те, що може бути забруднення повітря.
Можуть бути провокації, пов'язані із великими фінансами та надрами, корисними копалинами. Напружений аспект між Сонцем та Плутоном теж вказівка на розподіл сфер впливу, на те, щоб показати себе, свою владу. Це кризовий період руйнувань. Але цей же аспект дає стійкість та велику силу волі, щоб долати перешкоди. Потрібно приймати рішучі кроки, не імпульсивні, але бути більш гнучкими, щоб проявити нестандартний креативний підхід. Це може бути і новий досвід. Саме квадратура – це про щось різке і неочікуване. А коли йде опозиція одна і друга, і формується квадрат, то відповідно йде багато енергії. Ми маємо реагувати швидко, і за рахунок цього ми можемо досягати поставлених цілей через те, що нас не влаштовує, через те, що раніше не вдавалося, і нам було або ніколи, або лінь. Напружений аспект зараз не дасть нам можливості просто сидіти і очікувати. Він буде давати енергію діяти. Але знову ж таки, якщо у вас професія пов'язана із ризиком, будьте обережними. Не втягуйте себе зайвий раз у конфлікти. Наполегливість і стійкість допоможуть реалізувати план. Напружений аспект між Сонцем та Марсом – це також про войовничість і руйнування, але дає енергію для рішучих кроків, для того, щоб відстоювати своє власне я, свої позиції, свої погляди на життя. Марс в напруженому аспекті до Гекати також може вказувати на те, що можуть бути сумніви в своїх діях, або ж можуть бути сумнівні операції фінансові, тож краще не вкладати гроші, навіть якщо це короткострокові угоди. В цей же період Венера, яка символізує ресурси, фінанси, відносини, буде у з'єднанні із Сатурном, планетою стійкості, порядку, законів та обмежень. І вони будуть у з'єднанні із кармічним вузлом Раху, який вказує на шлях еволюції. Тобто це може бути для нас новий досвід, пов'язаний із законами стосовно взаємовідносин, підписання документів може бути, важливих угод, пов'язаних із ресурсами. А це стосується і нового досвіду для нас, очікування нових правил та нових кордонів. Також цей період важливо не бути на відкритому сонці, це небезпечно, слідкувати за якістю води та їжі. На світовому рівні це може бути пробудження вулканів, а також це може бути пов'язано із економікою та фінансами держав, світовою економікою. Це своєрідне пробудження та звільнення від гріхів та пороків. Щоб пропрацювати таку напружену конфігурацію замкнену, Потрібно проявляти найкращі якості по кожній планеті. Чорний місяць ми не беремо, тому що це фіктивна точка, тобто це тіньова сторона нашої особистості, тіньова сторона місяця, яку ми ніколи не бачимо. Тобто це ті острахи, де сидять дуже глибоко, це може бути сумніви в собі. Якщо зараз знаходиться чорний місяць в знаку Скорпіон, це можуть бути надмірна критичність до себе, до людей, у відносинах ревнощі. Це потрібно в собі пропрацьовувати. Найкращі якості по Марсу – це прояв чесності, відповідальності, порядку також, бути ініціативними, діяти, захищати, тобто якраз проявляти щедрість. За Плутоном це брати на себе велику відповідальність, звільнятися від цього непотрібного. На побутовому рівні це прибирання вдома, це звільнення від мотлоху. Також сонце. Сонце – це енергія. Ми світимо, сонце завжди віддає. Будьте опорою, будьте підтримкою, будьте тим промінчиком, який дарує радість. Спілкуйтеся з дітками, сяйте для інших. Сонце – це планета творчості, тобто займайтеся своїми творчими проєктами, проявляйте себе, вкладайте частинку своєї душі в те, що ви робите. Стосовно України, великий квадрат зачіпає важливі точки гороскопу. Зараз Плутон, знаходячись в 4 градусі знаку Водолій, у з'єднанні із Сатурном нашої держави, а Сатурн управляє першим сектором. Тобто це вказівка на напружені обставини, які можуть торкатися кордонів і в цілому всього як тіла, що стосується загалом України, тобто як цілісної держави. Це можуть бути зміни в кордонах. Також це вказівка на напружену посилену діяльність. Тобто або наші можновладці будуть брати велику відповідальність за територію України, за солдат, оскільки Сатурн безпосередньо це воїн, то це може вказувати на переорганізацію в темах військових. Це може вказувати і на зміни законів, причому кардинальні. І якраз Марс також буде в напруженому аспекті опозиції до Сатурну, що вказує на підвищення агресії і військової ескалації. Чорний місяць стоїть у з'єднанні з Прозерпіною, а це глибинні трансформації. Це також пов'язано із надрами Землі. В цей же період Уран, який відповідає за різкі зміни, за різкі поломки, за електроенергію, в напруженому аспекті до Юпітеру і до Меркурію. Юпітер – це авторитет. І в натальній карті України він стосується 12-го сектору, тобто це далекі землі, це приховані вороги, це таємна діяльність. А Стосовно Меркурію, який управляє п'ятим сектором та восьмим, це також вказівка на напружені обставини, які пов'язані із всім, що ми любимо, із відчуттям безпеки, де можна розслабитися і відпочити. І восьмий – це ризикові ситуації, це кризові ситуації в країні. Проте в цей же період Уран в гармонійному аспекті удачі, тобто аспекті руйнувань перешкод на шляху до Марсу і до білого місяця України. Тобто за рахунок підтримки друзів, побратимів, однодумців, впровадження нових технологій, наші воїни будуть мати можливість досягати цілей. Тобто Уран як планета авіації, новітніх технологій, це можуть бути і штучний інтелект, і впровадження всього інноваційного буде допомагати нашим воїнам. Гармонійний аспект зараз і між білим місяцем та Плутоном. А він відповідає у нас за 10-й сектор. Тобто білий місяць – це вищі сили. Якщо буде верхівка нашої держави проявляти відповідальність за населення, в цілому Україну, то це допомога вищих сил, коли проявляється авторитет. І цей же Плутон має відношення до 9-го сектору, тобто для іноземних партнерів, все, що пов'язано з юридичними угодами. Гармонійний аспект зараз робить і ключ Хірону до Юпітеру та Меркурію. Ключ Хірону – це про дуальність, тобто ситуації можуть бути двоякі, ми можемо отримати нову інформацію, яку раніше ми не знали. Також Плутон в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів України. Тобто ми маємо через такі важкі трансформації перейти на новий рівень. Тобто в нас уже з минулих втілень нашої держави є досвід наших предків. І ми маємо скористатися тими знаннями, які в нас вже є, і отримати новий досвід для того, щоб досягти цілей. Оскільки це стосується тем партнерства на осі перший-сьомий дім, то це можуть бути і важливі укладання угод, а також важливі партнерські взаємовідносини. Підведу підсумки. Напружені аспекти торкаються першого і сьомого секторів, тобто партнерських взаємовідносин, до того ж і ворогів, яких ми знаємо, стосується 9 і 10 секторів, тобто все, що стосується нашого авторитету, юридичних угод і всього іноземного статусу нашої держави, цілісності нашої держави. Тож будемо мати надію, що ми пройдемо цей напружений період і вийдемо із нього переможцями, вийдемо сильнішими.
Поступово планетки почнуть робити гармонійні аспекти до важливих особистих планет нашої держави, а також так звана точка життя буде проходитись і по Юпітеру, і по Меркурію, і по Сонцю, і активувати найкращі якості цих планет нашої держави. Я ж вам бажаю лише гарних новин, ви попереджені, тож будьте обачними в цей період. Звільняйтеся від всього непотрібного в вашому житті, щоб прийшла нова енергія на нове місце, і ви були готові до дарунків долі. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.